дев'ятого серпня сотий день народження Зозуля накувала червоноградці Олені Шульган. Про те, як вітали ювілярку, вам розповість Надія Земницька.
Олена Семенівна проживає у Червонограді за адресою вулиця Стуса, вісім. Все своє життя пані Олена присвятила найдорожчому – вихованню дітей. Її материнські уроки залишаються головним дороговказом на життєвому шляху двом дітям, чотирьом внукам, п'яти правнукам та двом праправнукам. А безмежна любов є для них надійним оберегом. У день сторічного ювілею Олена Семенівна приймає гостей. До її оселі завітала велика та дружня родина, з якою ювілярка поділилася спогадами.
Тепер добре жити, ну пізно. А перше тяжко було, перше вивозили людей, плакали, біда була, то що. Хто де війну є добре, бомби над головою падають і железяки коли тебе, там рука, там нога, там побитий, там то. Та що то п'ять літ, що під бомбом. Маю секрет, що я маю зробити то. Як я задумала, що ж я повинна що зробити сама. Ну і що?
Крім численних родичів, друзів та сусідів, привітати Олену Семенівну прийшов перший заступник міського голови Степан Дмоховський. Він вручив ювілярці вітальну телеграму, квіти та пакунок, а також листівку від президента. У святковій атмосфері родичі та гості побажали ювілярці довгих та щасливих років життя. В свій поважний вік Олена Семенівна і надалі залишається берегинею роду, зі співом долає труднощі життя. Дивлячись на цю дружню родину, розумієш, що це і є те єдине і цінне багатство, яке слід було пронести крізь довгих сто років.